Цькування курсантів, перевірка менструальних календарів у курсанток, обшуки та несправедливість грошового забезпечення. Що насправді відбувається в Академії сухопутних військ імені Гетьмана Петра Сагайдачного? Усім привіт! Ви на ютуб-каналі «Межа», я Олександра Федорко. І сьогодні ми розповімо про те, що приховує Академія сухопутних військ імені Гетьмана Петра Сагайдачного у себе за стінами та поза ними. 27 травня у військовому коледжі сержантського складу Національної академії сухопутних військ імені Гетьмана Петра Сагайдачного працівники ДБР проводили обшуки в рамках кримінального провадження за фактом переправлення за кордон ухилянта. Про це повідомила народна депутатка Верховної Ради України Юлія Яцик.
За даними слідства, пан Л., колишній суддя, а тепер помічник начальника частини відділення військового коледжу сержантського складу Національної академії сухопутних військ, за грошову винагороду у розмірі 13 тисяч доларів обіцяв допомогти чоловіку у підготовці та видачі документів, які дають підстави для виїзду особи мобілізаційного віку за кордон. Юлія Яцик.
Згодом обшуки підтвердили і в прес-служби військового коледжу сержантського складу та зазначили, що керівництво закладу всіляко сприяє правоохоронним органам в розслідуванні кримінального провадження.
Повідомляємо, що правоохоронні органи здійснюють розслідування в межах кримінального провадження щодо ймовірної причетності однієї з посадових осіб військового коледжу сержантського складу до організації незаконного переправлення через державний кордон України військовозобов'язаних громадян України, яким обмежено виїзд з території України під час правового режиму воєнний стан.
Втім, це далеко не перший скандал, в який потрапила Національна академія сухопутних військ імені Гетьмана Петра Сагайдачного. Тож ми розповімо усе детально. Напередодні Юлія Яцик та народна депутатка Верховної Ради України Ганна Скороход розповіли про те, що на одному із засідань тимчасово слідчої комісії після проведеного розслідування обговорювалось питання щодо справедливості виплат грошового забезпечення у даній академії.
То наші хлопці на нулі отримують 100 тисяч гривень грошової винагороди, виходячи з кількості днів, які вони перебувають на передовій. А от я вам зараз хочу озвучити, ми будемо абсолютно рандомно. От ви бачите, в мене лежать помісячні виплати в академії. І я от просто буду зараз відкривати, от, наприклад, відкриваю першу, да? Заробітні плати. Викладач 113 тисяч 896 гривень 9 копійок. Старший викладач 104 тисячі 319 гривень 20 копійок. Начальник академії 208 тисяч 142 гривні.
От старший викладач 154 тисячі 342 гривні. У нас на передовій, ну не на передовій, а взагалі серед військових ми знаємо всі, що найменша зарплата складає 20 тисяч 100. Ви щойно почули заробітні плати в Національній академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Ваша думка, це співмірні виплати?
Відповідні документи потрапили і до нашої редакції. З розрахунково-платіжної відомості про виплати зарплатні викладачам та працівникам академії отримуємо наступні дані. Начальник навчального відділу за місяць отримує виплати у розмірі 115 тисяч гривень. Помічник начальника відділу 72 тисячі гривень. Ад'юнкт від 52 тисяч до 200 тисяч гривень. Заступник начальника відділу 177 900 тисяч гривень. Оперативний черговий 68 тисяч гривень. Технік 51 тисяча 832 гривні. Науковий співробітник 89 тисяч 370 гривень. При цьому старший науковий співробітник 134 тисячі гривень. Начальник лабораторії 106 тисяч гривень. Кухар від 20 до 41 тисячі гривень. Варто зауважити, що, за словами речника Міноборони Дмитра Лазуткіна, військовослужбовець, який бере безпосередню участь у бойових діях, сьогодні отримає 20 тисяч 100 гривень мінімально. Це основне грошове забезпечення плюс 100 тисяч гривень за участь у бойових діях і 70 тисяч гривень за кожні 30 днів на лінії бойового зіткнення. Поза зоною бойових дій військові гарантовано отримують 20 тисяч гривень. А якщо він виконує спеціальні, але не бойові завдання, до грошового забезпечення він отримує ще 30 тисяч гривень на місяць. Тобто на третину менше, ніж оперативний черговий в Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Або майже як кухар у тому ж навчальному закладі. Цікаво, що за знищений танк надається грошова винагорода у розмірі 48 тисяч 720 гривень, тим часом як щомісячна виплата старшого помічника навчальної частини 93 тисячі гривень.
Як у викладача може виходити оклад 150 тисяч в місяць? Більше, ніж у полковника командира бригади.
Люди не розуміють, яким чином в академії нараховуються виплати та як вони можуть бути більшими, ніж у військових, які знаходяться прямо в зоні бойових дій. В Львівській національній академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного прокоментували дану інформацію та назвали її маніпулятивною.
Усі нарахування грошових виплат всім категоріям військовослужбовців у Національній академії сухопутних військ здійснюються відповідно до чинного законодавства України та інших керівних документів Міністерства оборони України та Збройних сил України. Таким чином, порівняння грошових виплат військовослужбовців Національної академії сухопутних військ та інших військовослужбовців, які залучаються до виконання бойових завдань, є недоречним, може провокувати розбрат у військовому середовищі та негативно впливає на морально-психологічний стан особового складу.
Також Юлія Яцик разом зі своєю колегою, народною депутаткою Верховної Ради України Ганною Скороход, наводять дані редакції «Слідство інфо» за 2017 рік, коли НАБУ розслідувало справу про незаконне збагачення та недекларування майна начальника Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, генерала-лейтенанта Павла Ткачука. Про це заявляють депутатки та наводять відповідний текст постанови прокуратури.
Ткачук з офіційною зарплатою у 2017 році до 200 тисяч гривень на рік не задекларував два міські будинки, один з яких потім у 2020 році продавав за 57 мільйонів гривень, та позашляховик «Лексус», яким користувався він та члени його родини. Елітне майно було оформлене на родичів керівника військового вишу. Один з маєтків та автомобіль були оформлені на тещу Павла Ткачука, яка померла у 2017 році та не була допитана детективами. Тому прокурори посилалися на покази самого допитаного як свідка Ткачука, який пояснив, що він не знає, звідки у його тещі кошти. Тому спеціалізована антикорупційна прокуратура, яку тоді очолював Назар Холодницький, закрила провадження у справі, ґрунтуючись лише на свідченнях Ткачука та членів його родини. Юлія Яцик.
Регулярні скарги від курсантів на булінг, цькування за ознаками статі та застосування фізичної сили зі сторони керівництва. І це ще далеко не все, чим відома Львівська академія сухопутних військ імені Петра Сагайдачного. До прикладу, напередодні 22-річний військовослужбовець Олександр Попович на своїй сторінці у Фейсбук розповів, що був відрахований з даної академії через власну активну позицію. Його не відпускали у звільнення, не дозволяли вийти з академії, навіть провідати свого пораненого побратима. Булили, а в кінці відрахували, дізнавшись про написану курсантами заяву до тимчасово слідчої комісії. Згодом Попович повідомив, що його планують відправити на нуль.
Як тільки вони дізналися, академія, про цю заяву, буквально через декілька днів командирам роти було влаштований такий сцена на шикуванні, принижуючи мене, мою честь і гідність. Я відреагував таким чином, щоб не підтримувати і не продовжувати це терпіти. Я просто взяв, вийшов зі строю. Без дозволу. Вони ініціювали на цьому, ну, за цим фактом ініціювали розслідування за фактом непокори. 402 стаття Кримінального кодексу України. Це буквально через 2 дні після того, як вони дізналися про колективну заяву. За 2 місяці буквально вони наробили цих службових розслідувань, там в мене 4 стягнення. Одна догана, 2 суворих догани і попередження не про повне службову невідповідність.
Крім цього, на постійній основі начальник курсу майже на кожному шикуванні старався мене принизити, принизити тих людей, які мене підтримують. Він говорив прямим текстом: якщо ви будете з ним дружити, у вас будуть такі ж самі проблеми, як і в нього. Я вам обіцяю. От він це говорив на шикуванні. Перед ним стоїть там дуже велика кількість людей особового складу. І він погрожував людям, які мене підтримують. Але від того підтримка не змінилася, не зменшилася. Вона навпаки стала ще більшою. Тому що люди бачать і розуміють, що це заходить занадто вже далеко.
Навіть сам головнокомандувач Сирський, за словами Олександра Поповича, намагався погасити цей конфлікт та приїжджав до академії. А тимчасова слідча комісія виявила купу нових серйозних порушень у закладі.
Там виявили розкрадання державних коштів, були затримані 7 осіб, з них двоє працівники академії. І виявили дуже багато порушень. Додалися туди інші курсанти, почали розказувати, що їх принижували, били, просто знущалися. Одного із курсантів начальник курсу заставив з'їсти сигарети перед строєм. І вони це все виявили. А начальник академії на засіданні, бо я був присутній, а він каже, я цього не знав. Ну, людина керує підрозділом і не знає, що в підрозділі взагалі відбувається.
Наша редакція також зв'язалась з курсантом Олександром Поповичем. Втім, після численних перипетій він заявив, що говорити будь-що журналістам йому вже заборонено.
Так, на жаль, я не зможу давати вам коментарі, так як 73-м наказом головнокомандувача Збройних сил заборонено військовослужбовцям без дозволу вищого керівництва надавати коментарі журналістам. Там є певний перелік питань, які не можна піднімати під час інтерв'ю і тому подібне. Були вже випадки, коли журналісти зверталися до керівництва і їм відмовляли. Тому немає сенсу навіть повторно це робити, тому що, мені здається, їм просто певно є що приховувати, тому вони не будуть надавати дозвіл на коментарі.
Нашим колегам, які перебували на засіданні ТСК, також заборонили говорити з військовослужбовцем та екскурсантом академії.
Наказ 73 головнокомандувача, який забороняє давати будь-які коментарі без дозволу командування. Тому
Я не надаю, я просто спілкуюся.
пан старший солдат знає про це. Це буде порушення.
Ми вирішили зв'язатися особисто з начальником Львівської академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного генералом Ткачуком та поставити йому ряд запитань. Алло, Павло Петрович? Доброго дня. Мене звати Олександра, я журналістка медіа «Межа». Ми робимо матеріал про Львівську академію сухопутних військ, де ви є начальником академії. Хотіли поцікавитись у вас з приводу виплат співробітникам академії. Чи є вони доцільними, на вашу думку, як ви вважаєте?
Дивіться, давайте я вам дам номер начальника прес-служби, і ви йому зателефонуєте і скажете, з приводу чого.
А чому? Чому ви не можете нам дати відповідь? Ви ж начальник академії?
Ні, це черговий офіцер приймальний начальника академії.
Угу.
Начальника зараз немає на місці.
А ви можете нам розповісти, що трапилось з академією і про причину відрахування військовослужбовця Олександра Поповича також?
Не готовий відповісти на ваше запитання.
Чому?
Ну, ні.
А ще можна поцікавитись, а де Павло Петрович? Тому що це ж його ніби номер. Чому він не взяв слухавку?
Зараз немає.
Чому ви берете слухавку, а не він?
Зараз немає його на місці.
Угу, зрозуміло. А де він?
Не готовий сказати.
Добре, дякую вам.
Мгм.
До побачення. Тим не менш, є купа випадків з іншими курсантами, які розповідали про дідівщину з боку викладачів. Цькував, кажуть курсанти, здебільшого майор Антонів. З наших джерел у академії стало відомо, що з курсанток там вимагали розклад менструації, бо думали, що вони косять від служби. До речі, майора Антонова після скандалу не звільнили, втім від роботи з курсантами відсторонили. Варто також зазначити, що станом на сьогодні Національній академії сухопутних військ порушено 10 кримінальних проваджень за фактами економічних злочинів, а саме зловживань під час будівництва та здійснення закупівель, та ще 6 за фактами прильотів по об'єктам навчального закладу. Втім, в інших питаннях далі перевірок та обіцянок прийняти відповідні заходи справа так і не дійшла. Після нашого дзвінку до начальника академії генерала Ткачука до нашої редакції одразу на наступний день надійшов дзвінок. Нам зателефонували із прес-служби академії. Сказали, що готові йти на діалог та попросили надіслати офіційний запит з питаннями, які нас цікавлять. Ми надіслали запит, втім далі обіцянок від прес-служби відповісти це нікуди не пішло. Напевно, вони хотіли виграти час перед виходом нашого матеріалу, адже сказали, що відповідатимуть 5 діб. Ми чекати не будемо. Офіційна позиція академії в нас є. Вона така, що Ткачук вирішив не брати свій же особистий телефон та делегував це підлеглому. Розмову ви чули.